Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У Стамбулі завершився чемпіонат Європи з боротьби самбо серед кадетів. Турнір приніс Україні 18 нагород – 9 золотих, 2 срібних і 7 бронзових, і перше місце в загальнокомандному заліку. У складі нашої збірної було 6 вихованців спортивних організацій Кривого Рогу. Всі вони стали призерами змагань. У Станіслава Сергійчука, Володимира Кириченка, Сергія Карабута – золоті медалі. У Анастасії Жиляєвої – срібло, Єлизавета Горб та Олександр Щербаков посіли третій щабель. Криворізькі каратисти повернулися з Черкас, де успішно виступили на всеукраїнському турнірі. Враженнями від боїв вони поділилися з нашою знімальною групою. У Черкасах завершився всеукраїнський турнір Ukrainian Open Karate Jitsu 2015. У ньому взяли участь майже 200 спортсменів від найменших початківців до досвідчених професіоналів. На загальному тлі не загубилися представники Кривого Рогу, які змогли вивести наше місто на третє місце в загальнокомандному заліку.
Спортсмени провели достатньо багато бойов. Відзначити можна з Криворізької федерації ФСК Дубінін Артем, це Соломка Влада, це маленькі спортсмени категорії 8-9 років, якщо я не помиляюсь. Також Гудик Руслан, Михайленко Мирослав, це спортсмени постарше віком вже, Ахмадов Алі, ну, інші спортсмени. Криворізьку команду ФСК Карате Федерації представляли тренера Ємельянов Антон Володимирович, Фідій Яна та Кухарук Ольга, тренер спортивного клубу «Прайд».
Організатори турніру підготували декілька нових розділів для спортсменів.
Це зброя бо шести і інша зброя японська, японської школи. Та контактний вид карате був. Вже якщо раніше там була тільки ударна техніка, то зараз вже практикують броски спортсмени, практикують контакт повний, зрозуміло, у амуніції, в защитній екіпіровці.
Для Олега Янгулова та Мирослава Михайленка турнір пройшов не без поразок, втім вони зробили свій внесок у криворізьку колекцію медалей.
Я провел три боя и занял второе место. Я занимаюсь уже шестой год.
Я принимал участие в двух категориях. Это кумите, это бои. Я вылетел в первом бою, а по ката кобудо я занял третье место.
Після короткого перепочинку криворізькі каратисти розпочинають підготовку до наступних змагань, зокрема квітневого чемпіонату України ФСК. В спортивному клубі «Ескоріал» пройшла першість міста з черлідінгу і фітнес-аеробіки серед учнів загальноосвітніх шкіл та позашкільних закладів.
Міські змагання серед школярів черлідингу і фітнес-аеробіки в нашому місті проходять вперше. Всього участь в турнірі взяли 200 дітей віком від 8 до 16 років. Кожна з 17 команд представили на розгляд суддів ексклюзивний номер, який поєднував у собі танцювальні і акробатичні елементи.
Я даже, честно говоря, не ожидала, что школы настолько С энтузиазмом примут участие в этом соревновании. Есть более сильные детки, у них просто летом в лагерях проходят соревнования по черлидингу, поэтому в этом виде они более подготовленные. В аэробике, конечно, поменьше, но если мы будем ежегодно это проводить, думаю, что уровень, конечно, в школах вырастет.
У турнірі взяли участь як досвідчені спортсмени, так і команди-дебютантки.
У нас в команде вообще 7 человек, но по состоянию здоровья девочка не смогла прийти, поэтому у нас сейчас 6. Занимаемся мы уже 4 года. Начали заниматься, и все пошло из педа, потому что в педе было такое как соревнование, межфакультетское соревнование, поэтому, ну, пришлось добровольно-принудительно. А потом как будто начали как бы заниматься, и это очень сильно начало нравиться.
Мы первый раз выступаем. Мы считаем, что мы нормально станцевали. Да, хорошо.
Вы, по крайней мере, нигде не залажались.
Да. Будет первое место у нас. <laughs>
Переможницею в категорії черлідинг серед юніорів стала команда 41-ї школи. Серед дітей перше місце вибороли учні з 21-ї школи. У фітнес-аеробіці першість здобули спортсменки з клубу «Олімп», група «Фаєрворк». Всі чемпіони отримали кубки та грамоти. Решту учасників пригостили солодощами.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних.